Доброго дня, хлопці та дівчата. Зніму вам трошки відео. Давно не було. Чого не було? Бо мені вже надоїло, хлопці, знімати ці рейси по Польщі. В принципі, нічого цікавого не відбувається. Одне й те. Я вже знаю майже всі діри Польщі. За півроку вже повторюється завантаження, вивантаження. І чекаємо на карту побиту. Не вийшло так, як хотілося. По-швиденькому зробити карту побиту. Буде по-довгенькому, так що чекаю далі. Зараз став ось на паркінгу на сорок п'ятку. Тут ось є такий зоопарк, півні. Тут ось вже погарніші якісь півні. Чи хто вони такі? Ну, серед лісу. Нормально. Тут цікаво, є страуси ще, чи хто це? Похожі на страусів. Ось такі з хвостами півні. З гарними хвостами. Давайте подивимося цих страусів. Гарненькі. Як вам? Ну, який ти дзьобатий. Що з вухом? Потім є лами. Можна ось так їх зняти трошки. Так що так, отакі, хлопці, справи. Працюємо потихеньку по Польщі. Помаленьку. Уже набридло, вам скажу. Одне й те. Все одне й те. Та і вам, дивлюсь, теж набридло. Знімати ті рейси. Що ви там вже не бачили, так? Хочеться вже рейсів якихось подалі. Хоча б на Францію поїхати. На німців. Там би і вам щось було цікавіше. Там он через дорогу кафе є. Можна сходити поїсти. Ну а так кругом ліс сосновий.
І Хегельман стоїть. Прикольно. Там вон бесідочки є. Лавочки. Можна почитати, що то за заповідна зона. Тут. О, олень. Я його й не бачив навіть. Дивіться, який прикольний, з рогами. Може, таке вам буде цікавенько подивитися. Подивимось по переглядам. Будете дивитися чи ні. Ну, олень, дивлюся, гарненький, щось рога чеше свої. О, грязний якийсь, в калюжі лежить. Загнали оленя в калюжу. Дивіться, а сосни пообробляли этими сіткою, рабицею. Наверно, що він роги там свої не чесав чи чого. Чи, чи може, щоб не гриз ці дерева. Звісно, він такий страшний, замучений, мені здається. Може, тому що він у грязіці лежить. Це їм наливають тут воду, я так розумію. В общем, такі справи. Зараз я от хочу приготувати їжу. Зараз ще вам покажу, що везу. А, ще була одна цікавенька історія. У мене перестала горіти підсвітка прицепа. Права сторона гірлянда. Не горіли в мене габарити ліві, правий рожок і права підсвітка номера на причепі. Заїхав я на базу, звели. Таки звели, як кажуть, не зразу як хочеться, але звели. Одремонтували. І от я їжджу з понеділка. І в четвер мені поляк один каже, а що ти, каже, включаєш показчик повороту правий, а їдеш наліво. Капець, це було на завантаженні, він типа мене, ну, ми догнав і каже, що ти робиш? Що каже, ненормальний чи що? Кажу, як? Отак. В общем, мені хлопці, дивіться. Зараз вам покажу раді приколу. Мені після цього ремонту ось така історія настала. Зараз включимо запалення. Дивіться, включаємо показчик повороту. Ось бачите, лівий. Угу. Моргає лівий, так? Тягач. Тягач моргає лівий. Тепер йдемо дивимося на причеп. Йдемо дивимося на причеп.
<laughs> Який моргає правий. І це тягач то моргає лівий. Ну, ви зрозуміли. Моргає лівий, а прицеп моргає, моргає правий. Коротше, вони щось там перепутали, хлопці. І така тепер проблема в мене. Я їздив і навіть про це не знав. Представляєте, десь три-чотири дні, поки мені, поки мені цей поляк не підказав. Зараз я вже сказав ведучому, мають мене звести на базу і відремонтувати. І от як їздить? Я вже їжджу і думаю, що вмикати. Якщо там ззаді хтось їде, треба показати йому, що я там з'їжджаю. Включаю наоборот показчики. Якщо спереду треба показати, то включаю як, як потрібно. В общем, така дурня. Так не можна їздити, це ужас. Ну отаке мені зробили на сервісі. Це на жаркій вісті таке вони перепутали. Я тепер мучаюсь. Ну от дивіться, що я везу, вам зараз покажу. Вантаж. Вантаж. От такі швелера здоровенні і труби посередині. У мене буде два вивантаження. В одному швелера, в другому труби. Ну і зараз я от хочу приготувати. Дивіться, вон картоплю хочу пожарити. У мене балон стандартний. Потім що там ось у мене є зелені трохи купив. Зроблю салат, редиска там. Ну і гриби пожарю. Ну таке, хлопці. Ага, покажу вам вже зараз, бачите, які тут механізми. Механізми. Це епоха історії, та? Сільхозтехніка. Музей треба типу відносити. Ну, бачите, це типу, мабуть, тут як музей зробили. Не знаю, що ним навіть робили цими механізмами. Що якийсь взагалі смішний на великих колесах. Це якась що там за штука. Вон, головне сидіння є. Сідаєш і катаєшся, керма не хватає. Ну а так нормально. Ну що, хлопці, піду я виключу той показчик повороту. От такі в мене справи. Пока всім, хлопці та дівчата. До побачення.